Дівчатка, ось мій маленький об'єкт не лише для роботи, але й для контенту. <laughs> Як це модно зараз називати? Контент, так? Сьогодні мені дівчинка написала один дуже цікавий коментар. До речі, ось так я називаюся в Інстаграм. Кому цікаво, заходьте, там у мене всі роботи, які я роблю, коли встигаю, закидаю відео, рілси, інколи сторіси пощу, якщо в мене є час. І ще в мене пропадає цей вазон. Дивіться, він жовкне. Я не знаю, може його треба пересадити, він же там так довго, скільки я вже тут 2 роки, і ось він знаходиться в такому якомусь незрозумілому стані. Я думаю, що треба, напевно, його пересадити. Можливо, ви знаєте, як з цим справитися і зможете мені підказати, то буду рада і почитаю в коментарях. Що ж, давайте почнемо на тему, як я починала і чи легко мені все давалося. Ну, в першу чергу я почну з того, що коли я починала, я дуже сильно хотіла це робити. Тобто все своє свідоме життя, починаючи там від студентських років, я завжди шукала себе в чомусь. Я не знала, чим мені зайнятися. Я там вишивала картини. До речі, кому цікаво, можу показати свою таку одну гігантську роботу, яка в мене стоїть ще там запакована і чекає на мою кухню. Колись буде кухня, і я обов'язково зроблю її в рамочку. Якщо вам цікаво, можу показати. Так само вишивала весільний рушник власноруч, так само вишивала сорочку. Ну, тобто, я завжди намагалася щось зробити руками. Мені хотілося кудись себе реалізувати. Але, наприклад, вишиваючи ту саму картину, я розуміла, що мені треба буде набагато більше зусиль потратити, по-перше, на те, щоб її створити, і, по-друге, знайти покупця, який захоче це робити, тому що на той момент я так думала, що вишиває кожен другий. Це то саме думати, коли кожен другий є майстром манікюру. Ну, це насправді така хибна думка, тому що ви можете стати унікальною людиною, так? Але, тим не менш, можливо, помилково нас відвідують ось такі думки. А що, якщо я не продам? І ось, повертаючись до того, що я постійно шукала себе в чому я б могла реалізуватися, потім я завагітніла, народився син у мене, і ми з чоловіком мали йти на весілля. І якимось дивним чином я потрапила на манікюр до однієї дівчинки, яка мені його зробила дуже класно.
Мені дуже сподобалося, я вже не пригадую, можливо, я в якомусь із відео вам цю історію розказувала, не пам'ятаю точно, але тим не менш, можливо, для когось нового це буде цікаво. І вона мені зробила настільки делікатний французький манікюр, що я відразу зрозуміла, я хочу вміти так само. Тобто для мене було важливо піти до людини, щоб вона мені показала, як вона це робить. І все, я на той час, по-моєму, 5 тисяч гривень заплатила за цей курс, він тривав вроді 4 дні, і там було лише нарощування нігтів. Тобто ми пропрацьовували з нею нарощування, під постановку форми. Це все було для мене абсолютно невідомий світ, знаєте, якісь такі дебрі, куди я залізла, і я не знаю, як мені звідти вибратися. Тобто ота підстановка форми, просто сидить біля мене людина, вона половину роботи виконувала за мене, що я вважаю неправильним. Тобто, коли ви показуєте людині якийсь рух, в даному випадку ми говоримо про манікюр, навіть якщо вона відпрацьовує його каряво, вона має відпрацьовувати його самотужки. Коли я працювала, там я підставлю одну форму, давай пробуй іншу. Я ставлю іншу, перша з'їхала, вона її поправляє. А мені не зрозуміло, що вона поправляє, як вона поправляє і для чого вона поправляє, що я зробила не так. Ну, вона там старалася мені пояснювати, але <clears throat> розумієте, коли це тільки початок, ви абсолютно далекі, вам важко дуже зрозуміти, що це таке і як воно працює. Тобто ви це починаєте розуміти трохи згодом, а трохи згодом в кожного воно буває по-різному. В когось це може бути через 2 місяці, в когось через півроку, а в когось доходить пізніше. Тобто це нормальне явище. І я пройшла успішно цей курс. І, мабуть, після курсу я перші нігті собі робила десь 8 годин. Це були мої нарощені нігті, після чого мені там треба було йти по справах, і я встидалася. Мені було соромно показати нігті, ті, які я зробила. Ну, здалека був французький манікюр, це то, що я любила і хотіла відтворити той манікюр, який мені зробила дівчинка тоді, коли ми йшли на весілля, але він був інший. Ось, і так, через півроку в нашому місті приїжджала одна київська майстриня, це була Єлена Кутепова, я так пам'ятаю, Кутєпова, вона там, Єлена Кутєпова чи як.
І я записалася до неї на курс. Це також було вроді моделювання нігтів. І знову ж таки, отой проміжуток часу, тих півроку, я інтенсивно відпрацьовувала. До мене приходили клієнтки, які більше ніколи не поверталися. Так само приходили ті, які, ну ви розумієте, манікюр був просто безкоштовний. Там я могла порізати, я не вміла відрізати кутикулу, я не вміла зупиняти кров. Тобто мене цього не вчили, я не знала, як це працює. Я самотужки шукала інформацію в інтернеті, і то це було не відразу. Я думала, ну, порізала, напевно, якось воно зупиниться. Я не знаю, на той момент я не могла додуматися до того, що це треба зупиняти цю кров. Я її там протирала, але це жахливо насправді. Я свідомо можу про це сказати, але тим не менш, через ось такі кроки ви вчитеся, ви добиваєтеся успіху. Це то саме, коли там, я не знаю, майстер, ремонтуючи холодильник, поламає той холодильник. Це також якась трагедія, так, і це також щось недопустиме. Але знову ж таки, виправляючи ту помилку, він якось доб'ється того результату, того успіху. І тому через оці проби і помилки після півроку, ну, не знаю, інтенсивно і не інтенсивно, і я старалася брати там кожен тиждень, там три рази в тиждень, писала всюди, в Інстаграм, чи... Ні, в який Інстаграм? ВКонтакті. Ще тоді були ВКонтакті, писала, і хтось, хто бачив, просто записувалися, але знову ж таки, там були фотографії з мого курсу. І цей курс, знаєте, я теж не респектую це, тобто мені це не подобається, тому що половину нарощених нігтів запилювала за мною майстер. Тобто я трохи пиляла, але решту вона якоби мені показувала, вона, можливо, я задовго працювала по її там часу, по її відчуттях, і тому вона мені якимось чином намагалася допомогти. Тому, як ви розумієте, ці всі роботи, якщо вам цікаво, я можу, до речі, їх знайти, вони в мене десь там мають бути. Ці всі роботи були виконані не геть мною, або, можливо, там на 70% мною і на 30% людиною, яка мене вчила. Але, тим не менш, це не в її в город камені, так, я вдячна навіть за ті якісь помилки, тому що, ну, завдяки їй я досягла того, що я зараз маю. Просто в мене було бажання більше, ніж оті всі невдачі. Ті невдачі — це були просто якісь маленькі пилинки, які, ну, я їх просто не помічала.
Ось, я завжди відходжу від теми і якось, знаєте, дуже багато думок в голові, хочеться все розказати, поділитися, тому якось так. І коли я потрапила до цієї наступної майстрині на курси, в мене все змінилося. Я зрозуміла, як правильно опилювати, що я роблю не так, як легше викладати матеріал. Але, знову ж таки, не так, як, до речі, у мене є відео на каналі нарощення нігтів полігелем, і там я якби виробила якусь свою стратегію нанесення полігелю, і він абсолютно носибельний. У мене, я вже переробила ці нігті, зараз це відео чекає на своє оновлення, ну, тобто я озвучу його і запишу, покажу, закину, покажу вам, як нігті відносилися. Отже, після других курсів, півроку пізніше, мені стало працювати легше. Тобто я вже не різала, тому що мій доступ до кутикули, він був якось більш відкритий, прочищений. Тобто вся відмерла, не знаю, шкіра, кутикула, вона вся була у відкритому доступі для мене, я легко її зрізала, мені легко було з нею працювати, тому оці другі курси півроку пізніше, вони мені дали набагато більше, ніж ті перші. Але ж знову ж таки, я повторюся, це, розумієте, оці всі маленькі кроки, навіть через невдачі, вони, якщо ви дуже сильно наполегливі, вони обов'язково вас приведуть туди, куди ви хочете прийти. Головне, щоб у вас була ота кінцева ціль. От, кінцева ціль. У мене була ось така кінцева ціль. Ну, і не лише така, а вона ще й була ось така, і туди далі. Але і я знала, що мені хочеться, чого мені хочеться, і тому мені було якось, ну, все одно на ті невдачі, які в мене виходили. А їх було достатньо багато. І, до речі, є така, не знаю, це міф чи це правда, але кажуть, що потрібно пропрацювати 10 тисяч годин, щоб стати професіоналом. Що, можливо, це якраз і правда. Я зараз працюю, мій досвід 10 років, і ну, я з впевненістю можу сказати, що насправді я досягла ну, в своєму розвитку в сфері манікюру я насправді досягла багатого. І в мене, знаєте, який принцип? Я не хочу повторювати когось. Навіть якщо у мене відео там якісь не по інструкції або не по сценарію, і дивиться якийсь майстер з досвідом і буде фукати на те, що я розказую, це мій досвід, це мої очі. І це якось, ну, знаєте, моя думка на це, як я це бачу. Тому, ну, мені якось все одно, як людина та чи інша зреагує. Тобто мені не хочеться нікого копіювати. Я хочу тут ділитися тим, чого я досягла і як я змогла це все зробити.
Тому будемо вірити в те, що 10 тисяч годин вони допомагають, але пам'ятайте, що якщо ви дуже цього хочете, ви можете це досягти набагато більше. Тим більше в сучасному світі безліч інформації на просторах YouTube, Instagram, TikTok, люди діляться цим безкоштовно. Тобто ви завжди, хто шукає, той завжди знаходить. І ще дуже важливий принцип – це те, що завжди дивіться на гарні результати робіт. Тобто це все, що ви бачите, воно запрограмовується в вашому комп'ютері, який знаходиться в найвищій точці вашого тіла, це ваша голова. І там воно все запрограмовується, і ви потім не, як то кажуть, несвідомо ви хочете відтворити отой манікюр, або принаймні як намагаєтеся відтворити ту картинку, яку ви бачите. Навіть не знаючи, як зробив це інший майстер, ви якимось чином вам вдається це відтворити. Знову ж таки, бачачи там якісь, коли хтось ділиться якимось результатом, або коли дає хтось якісь підказки, ви от такими маленькими тими пазликами збираєте оту картинку, яка получиться у вас, коли пройде отих 10 тисяч годин. Будемо вірити в це, що це насправді так. Зараз 10 років у мене, і я насправді цьому безмежно вдячна. Не знаю, якщо б я починала раніше знімати відео на цю тему, можливо, мені було б трошки важче про це все говорити. Можливо б я якось була не впевнена в тому, що я говорю, але зараз якось, знаєте, оцінюючи свій досвід і оцінюючи всі ті невдачі, які я пройшла, я думаю, що мені є чим з вами поділитися. Тому якось ось так. Я вже зараз біжу додому, у мене зараз тут без 15 десята, на вулиці темна нічка гори вкрила. Тому біжимо, дівчатка, додому. Дякую, дякую. Завтра закину вам... Ой, я не знаю, коли це буде, завтра чи не завтра. У мене вже відео одне стоїть на каналі, я його зранку відкриваю, а це, можливо, буде наступне або ще якесь інше. <clears throat> Тому я буду рада, якщо ви дочекали до цього моменту, дослухали мене до кінця. Якщо пам'ятаєте, порадьте, будь ласка, що мені робити з цією квіткою. Я її дуже люблю, вона просто тут неймовірна, дуже красива. Я не хочу, щоб вона пропадала. Орхідейка, на жаль, відцвіла, але вона, тим не менш, дуже красиво в цьому місці виглядає.
Тому якось так. Ставте пальчики вверх, підтримайте мене, будь ласка, мені насправді дуже це необхідно. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, можливо, це буде для когось мотивацією, можливо, це підштовхне когось змінити якраз своє життя і добитися якихось своїх вершин, своїх результатів. Тому я всіх обіймаю, цьомаю, дуже ціную і дякую, що дивитеся мене чесно, безмежно, від щирого серця вам за це вдячна. Тому біжу скоренько додому.